Кіберфахівці Служби безпеки затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію РФ і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Стрімаусова і фактично був його правою рукою. Є короче, потім на Ніколаїв, да. Мы сейчас їдемо на Одесу, потім в потім Молдавію збираємося їхати. Должен любить власть. Ні, я її не можу вовші нікак Не любити, не признавати. У нас нет государства <кій> Кирил. Я ти мене називав, я тебя как бы флагман. правильно? до повномасштабного вторгнення вони разом організовували проплачені масові заходи, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь країни-агресора. На період захоплення частини Миколаївської області та Херсона Стримусов увійшов до складу місцевої окупаційної адміністрації РФ, а його поплічник залишився на підконтрольній Україні території. Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони. У подальшому його сюжети і публікації підхоплювали центральні рупори Кремля і поширювали їх під виглядом позиції пересічних громадян України. Для конспірації зломисник постійно змінював номери телефонів та використовував вигаданий нікнейм. Під час обшуків за місцями його проживання в Одесі та Южноукраїнському миколаївської області виявлено ноутбук і п'ять мобільних телефонів із доказами підривної діяльності. Також вилучено посадову інструкцію інформагентства Стрімоусова, де раніше працював фігурант. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжному заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує до 10 років тюрми.